Пан Микола рибалить на річці у мікрорайоні Ружична. Каже, правила безпеки на водоймах знає.
Другий раз я сюди прийшов, я нікого не бачу. Не приходять діти, я не знаю, десь тут, а в ту сторону приходять туди. А та, що тут купалися, то я не бачив.
Рятується від спеки сьогодні і 13-річний Юра. Каже, прийшов сюди разом із друзями.
Ми вже знаємо, що тут. Ми вже тут купаємося довго. Можемо на Південний Буг. Нам тут більш подобається. Можна де попригати.
Про правила безпеки на воді відпочивальникам нагадують рятувальники та поліцейські.
Головна мета – це нагадати громадянам, що купатись необхідно і відпочивати, скажімо, в тих місцях, які визначені органами місцевого самоврядування, як місце для купання, скажімо, пляж. Тобто, де це все аварійно-рятувальною службою це місце обстежено, чергують рятувальники і відпочиваючі точно впевнені, що це дно в цьому дні немає ніяких небезпечних предметів, воно огороджено, позначена зона, тобто межі купання, і там можна безпечно знаходитись, скажімо, під наглядом рятувальників.
Також наголошують, діти повинні купатися під наглядом дорослих. За словами хмельничанки Ірини, саме тут, на стихійній водоймі, неповнолітні часто відпочивають самі.
Всі діти самостійно приходять. Приходять з батьками тільки маленькі дітки, такі, от вже 10-11 років вже тут купаються самі.
Не всі.
Це мої дві доньки, а це подружки. Ми йдемо купатися. Так нема чим зайнятися, що ж вони будуть вдома в телевізорі, так?
На телефоні.
Трошки покупаються та й підемо додому.
За інформацією надзвичайників, в цьому році у Хмельницькій громаді на водоймах загинула одна людина, а в області – 26, п'ятеро від початку купального сезону, який стартував 1 червня.
Нещодавний випадок на початку червня на території Ярмолинецької селищної ради у нас втопилося двоє дітей, тобто вони купалися в невстановленому місці. Дитина 2010-2013 року народження. Тобто місце було не обладнано.
Прямої відповідальності за купання в заборонених місцях нашим законодавством не встановлено. Проте, відповідно, якщо водойма заборонена для купання, має обов'язково бути встановлена інформаційна табличка про заборону.
За словами рятувальників та поліцейських, подібні акції влаштовують постійно. Інформують людей як на місцевому пляжі, так і на водоймах, які не призначені для купання. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.